О чотирнадцятій годині розпочинаємо по вулиці Устилузькій, сімнадцять в приміщенні, в приміщенні ЦНАПу міста Володимира проведення громадських слухань щодо проекту «Детальний план території земельної ділянки, обмеженої, обмеженої вулицями Смотрицького, Об'їзна, Р п'ятнадцять, Наталії Ужвій, Володимира Велика. Земельна кадастрова, земельна ділянка з кадастровим номером нуль сім двадцять п'ятдесят вісім шістнадцять нуль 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 три нуль нуль два включно в місті Володимирі Володимирського району Волинської е, області. Е, пропоную е, почати нашу роботу з оголошення уповноважених представників, пов'язаних з проведенням громадських слухань про порядок та регламент громадських слухань. На наші громадські слухання прибули представники птахофабрики Пікула Юрій, Подкопаєв Ярослав, прибули представники проєктантів, це Михайло Габрей, Марта Добровольська, Якіба Тарас і Ярослав Анатолійович Матвійчук, перший заступник міського голови. Пропоную щодо е- обирання е- голови громадських слухань. Е- пропоную кандидатуру Ярослава Анатолійовича.
На голову.
Прошу проголосувати. Одноголосно. Е- пропоную е- обрати кандидатуру секретаря громадських слухань е- Світлану Кручик. Пропоную проголосувати. Е- Пропоную наступний регламент. На вступне слово до десяти хвилин, на доповідь та презентацію проекту до двадцяти хвилин, на виступи в ході обговорення до трьох хвилин. Рішення ухвалюється більшістю голосів присутніх на громадських слуханнях. Пропозиції та зауваження висловлюються в усній формі і подаються в письмовому вигляді. Е, пропоную почати нашу роботу. Е, Анатолійович.
Е, Будемо просити, напевно, все-таки проєктантів, щоб вони спрезентували е, ті напрацювання, які ними підготовлені. Е, Будь ласка.
Так, шановний голово, дякую всім присутнім. Е, значить, детальний план території фактично Який у нас розробляється і на території існуючої птахофабрики, і також він розробляється на навколишню територію. Значить, лежать, є в нас картографічні матеріали, це в нас щодо процедури. Значить, детальний план території був розміщений в системі ЄСЕО, він був розміщений на сайті міської ради і пройшов процедуру громадського слухання, громадського обговорення. Нами були отримані зауваження і пропозиції з міністерств, відповідно, із служб області. Після громадських слухань та містобудівної ради будуть зроблені всі протоколи узгодження і, надіюсь, як то кажуть, в добру путь. Значить, щодо самого детального плану території. Значить, детальний план території це дійсно один з дуже складних, скажімо, немає вже легких об'єктів в місті Володимирі. Об'єкт є складний, в першу чергу починаючи від того, що це є один з найбільших платників податків, якщо не найбільший, мені здається, у Володимирі. В дру... ну, після військових, певно. В другу чергу, значить, це є підприємство, яке має значні великі санітарні зони в межах міста, які накривають фактично у нас місто, і птахофабрика є існуюча. Як ми пам'ятаємо, історично так склалося, що ця територія була за межею міста Володимира, зараз вона входить в Володимирську громаду. Можна нам далі? Е, значить, ну, ми бачимо, що це наш любимий північний промрайон. Він межує з північним промрайоном з західного боку, і фактично ця територія у нас є показана, на яку розроблявся. Дивимося, що воно повністю відповідає схемі планування області. Знову ж таки, так само воно відповідало проекту схеми планування Володимир-Волинського району. Можна далі. Сама територія — це існуючий стан. Ми маємо птахофабрику от великим квадратом, яка у нас є позначена, маємо залізницю під'їзну, яка є, розділяє нашу територію. Знизу ми маємо територію земельної ділянки, яка у нас є промислова, яку ми пропонуємо так само загосподарювати. І з лівої сторони до залізниці, яка у нас іде в сторону Польщі, у нас також є наші земельні ділянки, на які розроблявся детальний план території. Будь ласка, можна цей слайд візьми, він у нас трошки тяжко йде.
Зараз, секунду, немає П Д F.
Зараз він трошки так тяжче йде. Значить, що було, так, в двох словах, ага, дякую. Що було, значить, у нас запропоновано по цьому слайду? Ну, в першу чергу, нами було проінвентаризовано, проінвентаризовано повністю всі наявні будівлі та споруди на території. Було дуже складно, дякуємо представникам птахофабрики. Ми реально сиділи чуть декілька місяців, пробували розібратися, що де є. Це була дійсно величезна робота, я вважаю, це одна з найкращих в тому плані робіт, яку ми робили, е, скажімо, минулого і цього року. Значить, було упорядковано територію самої птахофабрики, запропоновано декілька нових об'єктів, в тому числі виробничих.
В межах існуючої фабрики. Так само було запропоновано е, організацію, відповідно, пожеж, інженерної інфраструктури, було передбачено е, покращення в тій частині, скажімо, більш ефективного використання. Ми розуміємо, що для виробничих територій у нас ефективний рівень використання забудови становить сімдесят відсотків. Все, що у нас менше сімдесяти відсотків, це є неефективне використання. При попередньому варіанті в нас було використання птахофабрики біля, біля тридцяти шести — тридцяти чотирьох відсотків площі. На даний момент ми досягнули більше шістдесяти відсотків, тобто фактично ми збільшили за рахунок використання існуючої території е, набагато більша ефективність цієї площі. Другий момент важливий, який потрібно зробити, враховуючи, що в нас санітарно-захисні зони, які, я ще раз нагадую, у нас становлять, по-моєму, кілометр чи кілометр двісті, ми, щоб не збільшувати ці охоронні зони, ми не вилазили забудовою, і щоб, оскільки в нас зараз рахується кумулятивний вплив, ми не вилазили за межі існуючої забудови. Тобто ми старалися розвивати за рахунок ущільнення цієї території. Також тут нами було запропоновано так само збільшення кількості е, курників, щоб залишити знову ж таки в наших показниках. Плюс другий момент було додано також теплиці, було додано з правої в, в східній частині, нам було додано також виробнича територія для виготовлення консерв, до консерв або м'ясопродуктів, ще поки що замовник не визначився, але однозначно це буде м'ясообробка. Ну, що ми маємо загалом по картині? З північної сторони ми маємо частину земель П З Ф, які у нас є там внесені, з ними неможливо рухатись, так само ми маємо, тобто фактично вся територія була затиснута екологією навколо, і ми фактично постаралися максимально використати наявну територію для того, щоб це все влаштувати. Щодо південної частини від колії, ця територія вже давніше належить птахофабриці, була ідея, от, власне, так як вона в нас і є, розробити тут власне інкубатор, про якого починалася ще розмова. Його санітарна зона не впливає на навколишню забудову. Також було запропоновано влаштувати, ну, скажімо, більше упорядочення цієї території. Ну і передбачена зміна цільового призначення земельних ділянок, які зараз тут є в оренді під промисловість, це раз. І була нами сформована ще окрема земельна ділянка, щоб не залишати зазорів між цими наявними ділянками, щоб просто зробити її під дорогу і заінвентаризувати, сформувати окремо земельною ділянкою. Можливо, в когось є запитання по цій частині, тому що там далі вже буде по показниках, будь ласка. Значить, що в нас є по показниках?
Ага. Я то воно приблизно верхнє зачіплення. Так, отже, ми маємо наші загальні показники, які підуть потім і в містобудівні і так далі. Тобто загальна площа опрацювання сімдесят шість гектарів сформованої забудови – це дійсно багато, це складно. Площа наявної забудови, при тому, що дійсно інвентаризувалося, знайшлося дуже багато об'єктів, яких немає на документах, але є фізично. Ми розуміємо, що птахофабрика об'єкт старий. Будувалося хозспособом, не господарським способом, тобто є маса речей, які десь загубились, десь не загубилися. І те, що замовник знайшов дев'яносто дев'ять відсотків матеріалів і свідоцтва права приватної власності, ну, в мене вперше, чесно, зі всіма аграріями, якими я працюю, це перший раз така ситуація, що дійсно вдалося знайти таку кількість документів. При тому знайти і ідентифікувати і внести в базу даних фактичну інформацію по кожному об'єкту. Це дійсно виняток, скажімо, справа. Що маємо загальне? Проектної забудови ми додаємо досить багато, як ви бачите. І загальна площа озеленення ми старалися робити її меншою, але ми не вилізли за зовнішні межі санітарних зон. Тобто, коли питання люди, ой, будують таку фабрику, нам збільшують, будуть смердіти і тому подібне, ми навпаки будуємо всередину. Тобто ми ущільнюємо, ми не, ми не розбудовуємо її назовні. Тобто фактично ми залишаємося в тих самих санітарних зонах. Ось така от загалом картина. Також є варіант, який також, мені здається, вдалося упорядочити е, стоянки і парковки легкових автомобілів. Ми маємо ситуацію з під'їздом працівників до фабрики. Дійсно є проблематична ситуація. Так само е, під'їзд грузового транспорту, який також є досить проблемний в районі від Плачучої матері, там оця, оця ситуація, що стоїть. Плюс, знову ж таки, ми маємо ситуацію, що там от в районі Ужвій з правої сторони так само це, ну, мені здається, в межах цього, що, в межах цього документу ми врахували ці всі речі. Ще один важливий момент, ми робили цю документацію з, опираючись на діючий генеральний план, і ми не враховували деякі положення гіпотетичного нового генерального плану, які різали цю територію незрозумілими дорогами. Тобто ми робили в межах чинної документації на цей момент. Тому що по проектному плану у них там вони не розглядали взагалі це як, тобто, як, як Володимир. Ось таке, в принципі, в мене все. Чи є в когось якісь запитання по роботі в першу чергу?
У мене є кілька запитань, шановні колеги. Ну, перше, ми всі чітко розуміємо, що хто присутній зараз на громадських слуханнях. Присутні замовники, заінтересована сторона, птахофабрика, представники, присутні органи влади і присутня проектна група, яка займалася. Тобто, де-факто, в нас оголошення було на сайті міської ради.
Було. Все згідно законодавства.
Ні, ну ми все якби розуміємо, але е, Велика якби ситуація по забудові, тому в мене буде пропозиція, перше ми послухаємо замовників, що ви збираєтеся будувати реалістично і в які терміни орієнтовно, щоб ми розуміли, що, що тут буде відбуватися. Друге, Тарас Ярославович, все-таки буде прохання зібрати всіх експертів, нашу містобудівну раду, і це питання розглянути на містобудівній раді. І, ну, підготовитися, тому що я думаю, якщо зараз е, е, ну, про те, що Михайло сказав, що це в нас ринкоутворююче підприємство, і ми, звичайно, будемо вас підтримувати, але знову ж таки ми повинні розуміти, що ви будете робити, раз, і друге, ви повинні розуміти, що все рівно ви вже стикалися з комісіями міської ради, не завжди у вас все гладко там проходило, тому до цього треба підготуватися, якби треба бути готовими до цих напрямків. Хто готовий якби розказати, що там буде, для чого зараз ви розробляєте цей детальний план і, і по яких термінах щось ви будете реалізовувати згідно е, ну, ваших планів.
Розробляється план, то перше, типу, привести.
Я розумію, що, що все може змінюватися, але...
Ну, це буде місце, бо такі бачите, час який йде, типу, це от, ну, і, і війна, саме головне, що йде, це от, що не передбачиш. Вчора попередили, типу, що будуть світло, типу, обмежувати це, от, от, що сильно там не сильно сплануєш все. Хоча по даному детальному плану. В першу чергу, що ми мали зробити, це, от, це раціональне використання земельної ділянки добитися, це от. Бо у нас половина городи, половина запущені, половина не використовується. Друге, це от, привести благоустрій, зробити там реконструкцію старих приміщень, то все, і плюс е, часткова добудова інших. Я сказав, це от попередник. Навіть що ми там плануємо добудувати шість пташників, не зараз, років через три, так умовно. Це типу, але в межах тієї санітарної зони. Тобто мається від одного до трьох мільйонів курей бджоли і так фронтова зона захисна. Ми з неї не виходили. І ну, можна було б більше там поставити, ну, але ми старалися врахувати, що місто рядом.
А скільки у вас там є пташників?
одинадцять.
Тобто ви ще хочете п'ять
Плануємо, ну, це от. Перше, що ми там плануємо будувати, це оце розширити базу автопарка, там з правої сторони. Збільшити кількість автомобілів, які ми будемо новий забійний цех біля лісу. Це буде типу, більше база. Друге, типу, що ми би хотіли десь на, ну, не знаю, чи в цьому році планується це, це інкубатори, почати роботу. Третє, що ми плануємо, це цех напівфабрикатів. Ну, переробка це, от, там, типу, ну, різна продукція така є. Тепличне господарство, що з лівої сторони, складські приміщення, ну і потім вже пташники. Ну, якщо буде потреба в тому. Тому що ми зараз маємо чотири ділянки, якщо ми їх освоїмо, може те питання і відпаде.
От таке коротеньке. Ну, перспектива десь на років п'ять у нас на ці всі роботи.
Е, у вас все?
У мене все.
Дивіться, я ну, прошу занести до протоколу питання, все-таки ми ну, широко будемо на містобудівній раді обговорювати питання збільшення кількості пташників, тому що е, ми вас поважаємо, але ви зрозумієте ситуацію з запахами в місті. Тобто, ну, ви бачите, що робилося ті вихідні, ви абсолютно не маєте відношення, це інше підприємство, е, цей, але е, і ви чули, якби.
Ми теж чули.
І коли ми зараз е, оце все представимо, що буде додаткових п'ять пташників, ну, а, ну повірте, тобто ми ж з вами, Тарас Ярославович, розуміємо, і е, тут е, присутні в залі всі, хто хочуть вас підтримати. Тобто ви добре подумайте, чи вам потрібно вже в цей детальний план, дослухайте, дослухайте мене, чи вам потрібно вже включати можливість добудови цих п'яти пташників.
Ні, ні, дивіться, пташники.
Тому що є великий ризик, що цей детальний план може не пройти. Ну, враховуючи ситуацію цей, е, ну, е, ви ж бачите ситуацію, яка в нас складається, е, ну, от уявіть собі, тобто, якщо б зараз ми публічно за результатами цих е, слухань е, прописали е, інформаційно про те, що ще добудовуються пташники, була би, ну, зовсім якби інша ситуація по, по цьому.
Я ще раз кажу, що пташники плануються саме в останню чергу, може вони і не будуть будуватися. Якщо ми хіба чотири ділянки освоїмо, що у нас є в районі, потреба у нас цих пташників не потрібна.
Ну, зафіксуйте це як зауваження, ми це будемо теж на містобудівній раді е, це, е, розглядати.
Це тож будівництво тих пташників, в принципі, не призведе до збільшення санітарної зони.
Ні. Це в рамках просто.
А так як вони е, ну, так по-народному вже пахнуть, то більше пахнути вони вже нам не будуть.
Ні, ну, ну тут дійсно, Тарас, тут трошки інша ситуація, тому що е, і на Устилугу, і на Устилузькій громаді два величезних об'єкти пропонуються. І там дійсно, фактично, я також розумію, що
Тобто, якщо є можливість це відтягнути від міста, відтягніть, і вам простіше буде затверджувати цей детальний план.
тим більше там Устилу... якщо йде мова по Устилузькій громаді, ну там зони більші, там реально зони більші. Ми з самого початку, коли визначалися загалом про розширення району.
Михайло, ну вони в місті знаходяться.
Та
І там
Ну, ну ми ж не, не то, що це.
я знаю, ну вони ж, ми, я скільки років їжджу, і вона кожен рік одне й то саме. І коли зону пробували зменшувати,
ми пробували зменшити, зустрічалися з Ярославом Володимировичем.
ну.
І що?
Тобто, ні, ну та це однозначно там сучасна технологія, не сучасна технологія. Є факт, давайте до е, протокола вертаємося.
До, по, по, по протоколу.
По протоколу, та що.
Ярослав Анатолійович, за час громадського обговорення від замовника, тобто від Володимирської міської ради, надійшла пропозиція ось тут Ось тут.
Покажи нам, може, карту.
Ось тут була пропозиція сформувати, отут,
Зараз, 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 хвилинку зараз.
сформувати аукціонну земельну ділянку.
Тарас Ярославович, там можна
Не спіши.
А от, от,
вище.
ось тут є пропозиція між інкубатором і колією сформувати аукціонну земельну ділянку для торгів.
Тобто чия пропозиція? Це щось вам потрібно там, так? Чи як?
Це місто.
Це місто виходить, між нами, так, між інкубатором і, і фабрикою, ручною базою.
Це місто.
Як варіант запропонувати.
Ми додатково платили орендну плату за землю.
Ну, ви можна я.
І,
Оце є земельна частина, зараз покажу.
і це питання вже...
Це, власне, є, Тарас Ярославович, з вашого дозволу.
Це, це я не проти, але ну.
Тут є, оце наші земельні ділянки, які ми робимо. Тобто це існуючий пташник, це оце їхня парковка під, під цю територію, все зрозуміло. Ось тут є між цією залізницею ось цей кусок. Городів нічий. Стоїть задача, щоб вирівняти все-таки, бо залізниця залізниця.
Але там існуючі городи.
Це вже не до мене. Це от буквально міська рада запропонувала.
А там
Колеги, там існуючі городи. Ну там, де от на аукціоні ця ділянка.
Да.
Тобто люди ними користуються.
Користуються.
Ну, треба подивитися.
вони не оформлені належним чином.
Ну, я розумію, ну треба подивитися.
Я рік назад була депутатська комісія від вас, типу, це от дивилися і пропонували, типу, робити на дорогі.
І, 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 не, і ця пропозиція депутатської комісії, це погоджено з земельною комісією депутатською.
Торгувати на торги. Без детального плану.
Це було б логічно.
Ну, якщо є пропозиція комісії, то ми ще раз то на комісії обговоримо і нема питань. Щоб хай вони зафіксують це
Якщо нема можливості, то це от.
Ну, ми в протоколі, ми в протоколі.
комісійним рішенням розглянути ще раз на земельній комісії.
Це, тобто, я, я пропоную це внести як пропозицію, щоб замовив, щоб проєктант е, вже міг е, додати. Е,
Ні, дивіться, я підтримую, але розглянути все рівно це питання на земельній комісії.
ну, я хочу на себе, що на тій сесії його затверджувати.
Ну, то може десь ближнім часом буде земельна комісія на слідуючий тиждень. Там є ж у нас питання на позачерговій.
А, ну так, да,
То якраз розглянемо.
То якраз містобудів... поки містобудівна рада, якраз комісію між то пустити.
Ну, так, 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 так.
добре, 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 добре.
Ну.
Добре. І попередньо ми цей детальний план покажемо земельній комісії вже попередньо.
Звичайно, звичайно, якраз.
То вон земельний лист навіть з нього показати, там зрозуміло.
Ну. Ще питання.
Ну, якщо питань, пропозицій більше немає, е, я пропоную е, рекомендувати цей детальний план, якщо запитань немає, для е, передачі на містобудівну раду.
Так.
На перегляд на містобудівну раду, а це питання дійсно на комісію.
Так.
Ну, Тарас, там
На комісії з зауваженнями, там вже містобудівна рада і депутати подивляться по кількості цього, це в протоколі прошу відобразити.
Що я вас е, почекати з Михайлом?
Голосуємо.
До вас, Андрій Васильович?
Так.
Вам до вас все.
Все, голосуємо.
Голосуємо.
Хто за?
Ставлю на голосування. Дякую.
Одноголосно.
Дякую.
Все.
Дякую. Е, наших, наших колег з птахофабрики буду просити е, відвідувати е, містобудівну раду і земельну комісію.
А коли ви буває до нас?
На за день.
За день.
За день. Ми вас попередимо.
Ну, тихо нема.
Я знаю, що може бути. Я бачив твого шефа.
Який був?
Ні, я, я бачив твого шефа.
Яка?
Ну. А хто на півсьомій на п'ятій приїжджає?
Ти тут
До вас пише?
Е,